7 лютого у світі відзначають незвичайне свято – День народження вогнегасника. Цей життєво важливий пристрій уже понад півтора століття стоїть на варті безпеки. Він не вимагає уваги щодня, проте завжди готовий прийти на допомогу у найвідповідальніший момент.
Недарма вогнегасник називають первинним засобом пожежогасіння, так як можна загасити пожежу на первинній стадії ще до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Зачасту розглядають два види вогнегасників – це порошкові та вуглекислотні, які повинні люди мати у себе в помешканнях, в автомобілях, на підприємствах та бажано і вдома. Тому, щоб не довелося їм користуватися, дотримуйтесь правил пожежної безпеки.
Часто вогнегасник залишається непомітним елементом інтер'єру, проте під час небезпеки він може стати єдиним засобом для порятунку. Вогнегасник – це не просто вимога безпеки, а реальна можливість зупинити вогонь ще до того, як він завдасть непоправної шкоди. Головне – не забувати про його важливість і вміти діяти швидко. Пожежа може статися будь-де та будь-коли, тому варто не лише знати, де знаходиться вогнегасник, а й вміти ним правильно користуватися. Щоб правильно використати вогнегасник, спочатку зніміть пломбу та висмикніть чеку. Станьте до осередку загоряння з навітряної сторони, тобто так, щоб вітер дув у спину і ви не потрапили під дим. Направте розтруб або шланг вогнегасника на вогонь з відстані не менше 1,5 метра. Потім натисніть на важіль або відкрийте вентиль, щоб почати гасіння пожежі. Ця інструкція важлива для того, щоб у разі біди ви могли діяти швидко і ефективно. Якщо ж із якихось причин не вдасться зупинити вогонь самостійно, не хвилюйтеся. Рятувальні служби оперативно прибудуть на допомогу. Однак найкраще уникати лиха заздалегідь. Дотримуйтеся правил безпеки, і нехай вони стануть вашими першими помічниками у боротьбі з небезпекою.